Web of Science. Усунення дублікатів заявлених профілів авторів. Ви можете виявити, що у вас є кілька заявлених профілів авторів, створених за допомогою різних електронних адрес. З цього приводу ви можете надіслати запит на об'єднання ваших профілів в один. Для цього виберіть «Налаштування» в меню облікового запису Web of Science. Далі натискаємо «Налаштування облікового запису». В цьому вікні обираємо вкладку «Видалити обліковий запис». Виберіть опцію «У мене дублікат облікового запису». Зауважимо, що це не призведе до негайного видалення вашого облікового запису чи об'єднання ваших профілів. Щойно ви повідомите про свої дублікати профілів, підтримка зв'яжеться з вами електронною поштою, щоб допомогти вам об'єднати ваші профілі. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. На нашому каналі дуже багато корисних відео.